Друзі, привіт! З вами на зв'язку компанія navifarmtech. Сьогодні знаходимося на Вінниччині в господарстві, де є багато техніки імпортної, в тому числі самохідний обприскувач Massey Ferguson. Це така трошки ексклюзивна штука, їх небагато в Україні, але от перед нами такий експонат. Да? На ньому стоїть уже з завода навігація Topcon, і даний обприскувач працює в господарстві три роки. Але були певні проблеми у, в тому плані, що ом, зміщувалася лінія від однієї обробки засобами захисту до наступної, і постійно там підвигали лінію або водили вручну по своїх натоптаних коліях. І також, коли обробляли поле по колу і доходило до того, щоб ходити по прямих коліях і заїжджати, виїжджати з обробленого, і секції відключалися, а на даному обприскувачі дев'ять секцій, то вся оброблена площа, яка по краю, вона пливла хаотично. Відповідно, секції відключалися трошки не там, де потрібно. Відповідно, було два мінуси. Розтоптувалися колії, водить переходилося вручну і зміщувалася зона обробітку. І некоректно відключалися секції. Тому шукали рішення працівники даного господарства і власник, і знайшли нас в інтернеті, побачили, як ми це реалізовуємо в інших господарствах на різних оприскувачах, самохідних і е, прицепних. Відповідно, ми приїхали, розблокували до R T K, пояснили, що це їм дасть, що це їм дасть повторюваність, що не буде зміщуватися е, край поля оброблений. Відповідно, секції будуть відключатися там, де, не, там, де потрібно. Е, відповідно, це економія по хімії, вони не перестали там перевитрачати, не дооброблювати, наприклад, якусь площу, відповідно, не втрачається врожай, а це дуже відчувається по е, впливу цієї хімії на тих участках, десь переоброблено або недооброблено по врожаю, і плюс перевитрата самих засобів захисту рослин, а на площі господарства там тисячу гектарів це дуже відчувається. Так само і повторюваність колій. От перед нами колія, по якій ходив обприскувач, тільки що пройшов, ми заїхали в свій слід, і він попаде, навіть через рік попаде в свої сліди. От що дає R T K сигнал, що не потрібно ловити цю колію, ходити вручну, другий, третій раз, розтоптувати її, тому що ширина колії, ширина колеса одного, ширина колеса другого в сумі це десь два-три відсотки від загальної ширини штанги. А це на тисячі гектарах це двадцять гектарів, да, чи тридцять. Відповідно, якщо ми її розтоптуємо, це із двадцяти витоптаних робимо сорок, п'ятдесят витоптаних. А це все гроші, це окупається себе в перший рік сто відсотків. Тому покажемо, як це реалізовано в кабіні. Ну, в принципі, це заводське все стоїть рішення, заводська система. Ми її просто дообладнали, розблокували. В даному випадку нам попалася наша система Topcon, але ми це все можемо робити на всіх брендах техніки, на всіх брендах навігації, розблоковувати, ставити модеми, односімочні, двохсімочні, старлінки, дивлячись від задач. На даному обприскувачі також встановлена з заводу система стабілізації штанги Norac. Відповідно, працює це все е, ну, для е, копіювання рельєфу зроблено. Відповідно, ну, обприскувач заводу, можна сказати, був заряджений в максимальній комплектації, але виявилося, що прийшлося ще трошки в нього доінвестувати, щоб його цей потенціал розкрити. Тому що водив то він і так чітко, але були оці моменти, які я сказав на початку відео. Тому пішли, покажу всередині. І ось ми зверху вже на оприскувачі. Е, у нас на кабіні є заводська антена А Г чотири, тільки вона в виконанні АХКО. Е, в неї ми вставили R T K-модуль, R T K-модем, який вбудовується прямо всередину. І от стоїть антена, да, G S M, яка дає нам R T K-сигнал. Відповідно, нічого фактично не змінилося зовні, да, тільки додавалася антена і мозги, які ми на- м, доставили. Це дало нам повторюваність, точність, і це так практично у всіх брендах навігації схожа ситуація. Або доставляється модуль і модем, або просто розблоковується і доставляється модем, або джерело інтернету, дивлячись, яка система, це в кожному індивідуальному випадку. Е, В кабіні є е, штатний монітор, на якому параметри самого оприскувача. На цьому моніторі відключаються секції, дев'ять секцій. На ньому зберігаються всі поля, всі лінії, і механізатору не потрібно буде відбивати, шукати лінії. Він приїжджає на поле, і в нього вже з'являє, вибрав, е, поле саме вибирається, підтягується, бо він знаходиться в його межах, і підтягуються лінії, можливо, він вибирає, чи це ця лінія, чи це там якась інша, і все. Відповідно, штатний монітор — це на параметри самого оприскувача, е, на роботу там двигуна і тому подібне. А от навігаційний монітор, він закриває питання навігації, виливу, стабілізації штанги, тому що всі системи ізобасні, е, і вони знаходяться всі на одному моніторі. десять років назад вже були такі технології в Topcon, які дозволяли це все робити. Ізобас, стабілізація штанги, ізобас вилив, е, може бути там з великою кількістю секцій, робота на R T K-сигналі, може бути авторозворот, віддалений доступ. Тому, друзі, якщо у вас стоїть схожа ситуація і от е, якраз зараз період оприскування, у вас є, видно, проблеми, які у вас можуть статися через те, що у вас не розблоковане, нема повторюваності, е, ну, тобто є інструмент, яким ви працюєте, і це дороговартість та машина, але от е, є і речі, які, можливо, не дозволяють її використати на максимально, тому щоб секції відключалися там, де потрібно, і щоб витоптування у вас не було, а ідеальна була повторюваність по тих коліях, як по рельсах, які накатали, по таких їздять. Тому звертайтеся у всіх наших месенджерах, і ми допоможемо, розберемо кожну вашу індивідуальну ситуацію, підберемо чи код розблокування, чи Starlink поставимо для того, щоб все працювало. І ви будете досягати максимальної ефективності цим своїм інструментом. І не треба там думати, що потрібно міняти обприскувач, бо, бо якийсь новий там зробить краще. Ні, ваш обприскувач наявний може робити все, що завгодно, невелику інвестицію доробивши. А це все окуповується за рік, тому що хімія стоїть гроші, пальне стоїть гроші. Якщо ми витоптуємо це, ми витоптуємо свої гроші. Тому е- під цим відео будуть контакти наші, звертайтеся і будемо ставати успішнішими разом. До зустрічі!